Глюнь, Як ти так швиденько продала ту всю піжаму?
Що? Та кавалерку вділа.
Ти в неділю готова до розіграшу?
До якого розіграшу?
Ну то ти трохи писком, хоч радість якусь покажи трохи.
<laughs> До якого розіграшу, баран ти?
В мене, в мене на каналі ти, баране.
Тебе на каналі?
Та.
Я готова завжди, головне, що не треба нічого давати мені.
От ти падлюка.
<laughs> Що, що?
Могла би раз дати. Могла би раз віддати. Сказала би, слухайте, кавалерочка, ви так файно знаходите коди, так файно, а взагалі підтримують так в цьому.
Я, кавалерочка, всіх підтримаю.
Мене підтримують ти, до чого тут ти?
Я тебе, Сергій, підтримую. Ти в мене найкращий брат на білім світі.
Ну,
Всім бажаю, кавалерочка, успіху, файно сі стріпайте, порпайте сі, шукайте там коди, знаєте. Бо то він так заховав конкретно, бо він мені тут раз включив і каже, шукай код. А я кажу, дивися відео і шукай. Я з Максимом все передивила, потім другий раз все передивила, кличу його, кажу, баране, де це той код є? А він каже, що не знайшла, я кажу, ні. І він мені зупинив, а то десь так на нозі було, що я, знаєте, я, кавалерка, я не знаю, я би як шукала той код, я би його точно там не знайшла.
Та одна з кавалерочки мені пише в Viber, вона один раз виграла, казала, що все, може починати тепер хату ставити. Вона тепер думає, що що з ним вигрувати.
Ну, та може, і то все залежить, Сергій, від фарту людей.
Та то не то, що фарту, просто треба бути уважним. Я з кавалеркою говорив, хочете рандом чи так?
А ти їх де збирав десь чи як?
Сказали рандом.
Коли ти з ними говорив?
Ні, та я спілкуюсь так через відео з кавалеркою.
Ні, ні, я думала, що ти їх зібрав всіх.
Ні, я записав відео, кажу, кавалерка, виберіть самі. Або рандомно, або так, що хто перший. Вибрали рандомно. Я дуже думаю, що рандомно краще, бо знаєш хто, бо якщо, наприклад, є молоді, які там мають ті айфони нові, все, вони раз-два загрузили, все побачили, записали, все зрозуміли.
Я не знаю, я дивилася, я не знайшла.
А так є час, кавалерочка і доросла, і молодша. Даже Матвій був малий хлопець, то просив, що цей, щоб мама дала карточку. І я як скидав, написав: мамі скажи, попередь, що ти виграв, щоб вона не думала, що він де надибав гроші. Ти.
Ну так, та й правильно.
Тому бачите, кавалерочка.
Все справедливо.
Так, мені навіть багато хто пише, що у вас в розіграші ті, хто не виграли, то вже в мене виграють на каналі в розіграшах.
Ну, бачиш.
Так що всім успіху.
Так, всім успіху.
Якщо десь бачите, щось десь не дотримується правил, чи щось може бачите, як краще змінити, пишіть, ми все читаємо і беремо до уваги.
Пишіть. Візьмемо до уваги. Так. Ну, Я допрацюю.
Все, гарного вам всім дня і успіху. А ти працюй, бо треба гроші більше. Навіть зараз що продала, все розіграю.
<laughs> Так.
Все, кавалерочка, зараз ми піжаму розіграємо. Вон телефон ти його чуть-чуть. Давай телефон сюди.